Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє поки що невеличке в'язання. І я рада вітати вас у себе в гостях. <laughs> А, значить, це відео – це маленький звіт, такий проміжковий звіт в ес пе сумісному проєкті baby_старти. Його засновник, організатор – це Вікторія, канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Та у цьому суміснику, я не знаю, зараз буде спонсор чи ні, я думаю, так, є Вікторія, у неї канал Сижу в'яжу. Значить, і дівчата, які учасники цього проєкту, в, в описі під відео, запрошую переглянути їх відео. І так, значить, в мене є одна, не одна, а буду показувати по порядку. Є готова шапочка Газал Baby Cotton. Значить, це колір тридцять чотири одинадцять. Пішло трошки менше одного моточку. Ось залишок невеличкий. В'язала резиночку на три, так, три міліметри спиці і основне полотно три з половиною. А, значить, по кількості петель зараз я не скажу, але тут сім рапортів по шістнадцять петель. Це дев'яносто шість, так, напевно. Ну, порахувати можна. А, і, значить, ця шапочка, вона підійде на обхват голови від сорока шести та до п'ятдесяти точно підійде. Тому що вона, як бачите, косички і резиночка. Тобто вона добре пружинить. Так, це одна робота. Зайчика я навіть зараз не знайду, бо в мене вдома трошки перестановка була, я кудись приткнула, але я його не зшила, не, нічого з ним не робила. Але в мене є ось така купа. <laughs> Це з носочної пряжі Fable від Drops. Зв'язаний в отакий светрик. Він трошки задовгуватий вийшов на мого малого, але він, я думаю, це не проблема зовсім для дитячих речей, бо діти ростуть швидко. Так, це було в мене три моточки секційної і один моточок однотонної. Вийшов ось такий светрик, ось така шапочка і три пари шкарпеточок. Дві з них майже ідеальні, скажімо так, з підгоном. Ось одна пара, бачите? Ось друга пара.
А третю я в'язала вже, залишалося зовсім трішки, і я в'язала, як вже вийде. Вив'язала резиночки з однотонної, потім таким а-ля хелікс вив'язала перехід на, на секційну, і вже потім в'язала просто е, спочатку клубка і з середини ниточка, і ось таке ось дитині в садочок дуже піде. З шапочкою в мене вийшов такий собі прикольчик. Я не знаю, як я розраховувала ці петлі, як я розраховувала цю щільність в'язання, але шапка, вона, ну, мені шапки не йдуть, але <laughs> ось таке. Так, ну, ладно. Е, якщо оцей відворот весь заворачувати ось так от, майже до кінця його, то на малому досить непогано сидить. Я думаю, якщо чоловік категорично відмовиться її носити, цю шапочку, не проблема, буду носити, буде носити малий. Так, ну і все. Е, я ще хочу розпочати е, ще такий же светрик, але ось із такої комбінації, або ось такої. Якщо ви додивилися до цього моменту і у вас є мені, для мене порада, то я дуже прошу її мені дати, тому що я не можу на даний момент обрати, який мені в'язати. Так, і в мене ще, якщо ви пам'ятаєте, так, а куди я положила? Зараз. Так, я в'яжу такий кардиган, кофта, кардиган, я не знаю, як правильно, з Алара. Я не знаю, з якого переляку я в'яз-, почала в'язати планку спочатку взагалі продовжувати резинку два на два. Потім я схаменулася, розпустила і зв'язала резинкою, точніше не резинкою, а просто лицьовою гладдю. І ось така фігня, вона заворочується. Я оце не знаю, що мені робити. Я думаю, взяти просто Оці шість петельок повністю розпустити до горловинки, ось так от, і їх пров'язати, як я завжди в'яжу планки, якщо так от, ну, цільно з, з, з полотном, щоб два ряди лицьової, два, два ряди виворітними петлями. І так зробити з двох сторін. Пробувала я гачком обв'язати, мені дуже не дуже, скажімо так, тому, тому цей проєкт поки що на паузі. Ось. Ну і поки що все. Тобто мені з того, що я почала з самого початку, <laughs> почала спочатку, а мені треба дов'язати, доробити, зшити, набити, зробити очки, носик, і зшити, набити зайчика, і щось вирішити з цим виробом і зв'язати рукава. Може, я поки що не знаю, що робити з планкою, я зв'яжу рукава, щоб, так, так мовити, не, не простоювати. Ну, а потім вже щось придумаю з планкою. Ось. Я думаю, він буде йому або дуже вільний на зараз, або якраз на весну. І ось цей момент з планкою мене трохи вибив з колеї. Є таке слово українське, а ну підкажіть. <laughs> Ось. І буду е, в'язати ще один светрик. Поки що е, з дитячих е, виробів в мене все. Так, ну а на цьому я буду з вами прощатися. Е, дякую, що зайшли до мене в гості. Заходьте до дівчат-учасників в гості. У них також є дуже класні вироби, і одяг, і аксесуари. Тому, у кого немає натхнення і треба десь його набрати, до дівчат. Так, ну а на цьому все. Всім пока-пока. А якщо не, не шкода, лайк. І хто не підписався, підписуйтесь. Я буду рада всім новим підписникам. Все, чао! <laughs>